Латиноамериканські, ну, напрямку
Парламентські вибори дві тисячі дванадцять стануть тестом на демократичність або недемократичність України, вважає Кость Бондаренко.
Що стосується української економіки, тут є різні думки.
Особлива увага буде прикута до мажоритарних округів, адже саме там очікується найбільша кількість спекуляцій.
Приїхала, наприклад, Ребека Хармс, депутат Європарламенту, її почали спростовувати, почали з Брюсселю заяви, що вона ніхто не говорить.
Особливу увагу політолог звернув на поширене передвиборче явище так званих соціальних фантомів, які являють собою різнобічну допомогу людям майбутніми кандидатами в депутати.
Кажуть, що от ви маєте, ви маєте випустити Тимошенко.
Кость Бондаренко наголосив, що Комітет виборців України має розробити на рівні законопроекту механізм так званого контролю передвиборчих обіцянок.
Власне, в цих правових колізіях він не може успішне життя. Насправді, кандидати в депутати, та й депутати Верховної Ради, вони не повинні займатися тим, щоб робити дороги, наприклад, чи там будувати школи. Це не їхня функція. Просто ці депутати хотіли би, чи кандидати хотіли би більше сподобатися людям. Потім же ж, відповідно, коли вони прийдуть до Верховної Ради, то, як показує досвід попередніх років, дуже часто багато хто з них забуває про свої попередні обіцянки. І тут якраз постає питання того, як контролювати обіцянки.
Що стосується економіки, то суттєвих потрясінь до виборів не очікується. Що ж буде після виборів, важко спрогнозувати, зауважив політолог.
Ви знаєте, зараз в нашій країні ситуація, коли логіка рідко спрацьовує. От. Дуже часто політики діють алогічно.
Прокоментував Кость Бондаренко також і ситуацію з мовним питанням, зауваживши, що прийняття цього закону може стати найбільшим парадоксом.
Є багато, багато аспектів, які говорять про те, що ця тема є дійсно довгограючою, темою спекулятивною і темою, яка може відвертати увагу від дійсно е, тих нагальних проблем, які існують в суспільстві.
В цілому, оцінюючи ситуацію в країні, політолог зауважив, що попри зростаюче протистояння між владою та опозицією, їхні світоглядні принципи здебільшого збігаються. І там, і там на перше місце висунуті соціальні ініціативи. А от про їх реалізацію говорити поки що зарано.
Політичну силу під себе, вона була.